Вашингтон. Національна алея. На тлі Капітолію, де ще нещодавно йшла мова про збереження демократії, тепер стоїть позолочена рука, великий палець догори. На колоні під нею напис «Диктатор схвалює». Усе дуже буквально.
Цей величезний кулак Трампа просто на Америку. Це жахливо. Якщо це те, чого він хоче для країни, то це зовсім не велич. У цьому немає нічого великого.
Це не пам'ятник, а пам'ятка епохи. Епохи, в якій президент США Дональд Трамп вже не маскується під демократа. Він головнокомандувач, цензор, головний імміграційний інспектор, лідер законодавчої більшості, а заодно і людина, яку найбільше бояться. Це вже цитата з Орбана.
Дональд Трамп переміг. Торнадо Трампа пронеслося світом і повністю його змінило. Він повернув надію світу. Ми не потонемо в морі woke, нас не затоплять мігранти. Він повернув надію на нормальне життя, надію на мир. Йому допомогли багато хто. Вітаю всіх, хто був поруч під час цієї фантастичної американської перемоги. Це найвеличніше повернення в історії західного світу. Одне велике прекрасне повернення.
І вже в червні Трамп перетворив американську демократію на диктатуру та поліцейську державу, кажуть аналітики. Він узяв під контроль Нацгвардію Каліфорнії, попри спротив губернатора Ньюсома. Потім направив до Лос-Анджелеса 4 тисячі гвардійців, а далі ще й 700 морпіхів, без форми, без ID, з тонованими авто і номерами з інших штатів.
Вони з'являються без форми, в масках, відмовляються показати посвідчення, їздять на звичайних машинах з тонованими вікнами, а іноді з номерами інших штатів. Хто вони?
У місті паніка, якої давно не бачили. Сутички з правоохоронцями не припиняються.
Бізнеси порожні, власники зазнають збитків. Ситуацію описують як гіршу, ніж під час ковід. Тільки подумайте, наскільки це серйозно. Це дуже сумно, коли на тлі економічних проблем у місті додається ще й така помилка, якої можна було легко уникнути. За останні 2 тижні ми бачимо серйозний спад в окремих секторах економіки через цей безглуздий експеримент і цю безглузду виставу.
А коли Трампу закидають політичні переслідування, його віце-президент Венс з'являється у місті Янголів і глузує. Каже, це просто театр. Хосе Паділья не прийшов, бо не було вистави. Хосе – це, між іншим, Алекс Паділья, сенатор від Каліфорнії, який активно виступає проти антиіммігрантської політики Трампа.
Нью-Йорк Таймс щойно опублікувала матеріал, їх постійно заковують у кайданки, натякаючи, що адміністрація Трампа тисне на демократів.
Я сподівався, що Хосе Паділья буде тут, щоб поставити запитання, але, мабуть, він не прийшов, бо не було шоу. А це все і є чистий політичний театр.
Я абсолютно впевнений, що Гевін Ньюсом наражає правоохоронців на небезпеку. Вони самі мені це кажуть. Скажімо, прикордонник має затримати когось, можливо, небезпечного злочинця-нелегала. Але вже за 15 хвилин після початку операції перед ним з'являються протестувальники, іноді агресивні, які блокують, заважають, ставлять під загрозу життя. Чому це відбувається? Бо їх підбурюють місцеві чиновники. Ньюсом і Карен Басс, проголосивши Лос-Анджелес містом-притулком, фактично сказали: відкрито сезон на федеральних агентів.
Сьогодні віце-президент США провів у Лос-Анджелесі 3 або 4 години, після чого скликав прес-конференцію, на якій злив потік брехні та суцільної нісенітниці, намагаючись спровокувати розкол і конфлікт у нашому місті. Це продовження провокацій з Вашингтона, які почалися 2 тижні тому, коли в місті було спокійно, а мільйони мешканців Лос-Анджелеса працювали і робили внесок у його життя. Ці провокації призвели до зірваних життів, терору та страху, що охопили місто.
Throughout our city.
Пане віцепрезиденте, як ви смієте зневажати нашого сенатора? Ви навіть не знаєте, як його звати. Хоча працювали з ним ще до того, як стали віце-президентом. І зараз працюєте, бо, наскільки я пам'ятаю, віце-президент – це голова Сенату США. Як ви могли назвати його Хосе? Мабуть, він здався вам кимось пересічним. Але для нас він не пересічний, він наш сенатор.
Центр Лос-Анджелеса перетворено на казарму. Біля федеральної будівлі на Вілшир командний пункт, військові на даху, бронетехніка внизу. За офіційною версією для стримування мігрантів. Але це вже не політика, це контроль.
У США арешти і депортація великої кількості іноземців, зокрема в треті країни, викликають серйозні занепокоєння щодо дотримання їхніх прав. Поки люди протестують проти цих дій, я закликаю владу поважати право на мирні зібрання і забезпечувати дотримання прав людини при діях правоохоронців, у тому числі утримуючись від застосування військової сили, якщо цивільні органи спроможні забезпечити порядок.
І все це лише на першому році другого терміну. Коли вже і Рада з прав людини ООН каже, що Америка поводиться як диктатура, у центрі Вашингтона з'являється золота скульптура з табличками.
Президент Трамп дуже розумна і талановита людина. Путін.
Ваша високосте, особливі стосунки. Неймовірна сміливість президента Трампа. Кім Чен Ін.
Найстрашніша постать – Дональд Трамп, Орбан.
У нас багато спільних цінностей. Я захоплююся президентом Трампом. Болсонару.
Потужна форма протесту проти того, що зараз відбувається в нашій країні. І це місце з Капітолієм, Білим домом зовсім поруч, надає їй ще більшої ваги. Ми в центрі подій, і саме тут така заява звучить найсильніше.
Порівнювати Трампа з такими, як Болсонару, Путін, Кім Чен Ін. Я б хотіла почути, що інші думають, коли фотографують це і надсилають рідним. Це шокує. Так, справді шокує. І трохи засмучує, що ось про що ми сьогодні говоримо, коли мова заходить про нашого президента.
Тим часом Трамп збільшує армію, обмежує свободу слова, влаштовує військові паради та обзавівся ручним конгресом. А ще не полишає мрію про світове визнання. І ось остання новина. Пакистан офіційно номінував Дональда Трампа на Нобелівську премію миру.
У момент загострення регіональної напруги президент Трамп проявив видатне стратегічне чуття та найвищий рівень державницького мислення, активно долучившись до дипломатичних переговорів з Ісламабадом та Нью-Делі. Його зусилля сприяли деескалації стрімко розвиваючогося конфлікту, що призвело до припинення вогню та запобігло широкомасштабному зіткненню між двома ядерними державами, яке могло б спричинити катастрофічні наслідки для мільйонів людей у регіоні та поза його межами. Це втручання є переконливим свідченням його ролі як справжнього миротворця та прихильника розв'язання конфліктів через діалог.
Мені вже мали б дати Нобелівську премію за Руанду. І якщо подивитися Конго, або, можна сказати, Сербію та Косово, можна назвати багато чого. Можна сказати, головний успіх – це Індія та Пакистан. Мені мали б дати цю премію 4 чи 5 разів. Думаю, угоди Авраама теж цілком заслуговують на Нобелівську премію. Але мені її не дадуть, бо її вручають тільки лібералам.
Як каже сам Трамп, за реальні вчинки. Але це масові депортації, солдати на вулицях і нова естетика золотого авторитаризму, бо нова Америка вже має свого вождя. І, як бачимо, офіційне схвалення вона отримала не від Конгресу, а від Кіма, Путіна, Орбана і Болсонару. І це без жодної іронії диктатор схвалює.